Ногами, руками, ломами, чим ту дошку не пхають на місце. Але для цього є такий інструмент. Camo Lever. Що за приблуда і з чим її їсти? Інструмент, професійний інструмент для професійних монтажників терасної дошки. Що ж він робить і ким він може використовуватися? Отже, це інструмент, який покликаний для того, щоб вирівнювати кривизну терасної дошки. Це стосується і натуральних матеріалів, таких як модрина, сосна, довгих кусків, які мають свої такі так звані лижі. Це і стосується композитних дошок, які також нерідко є дуже кривими. А тепер будемо дивитися, як це все працює. Моделюємо ситуацію. Маємо кривизну дошки, маємо на кінці отакий вижим, і нам треба цю дошку прижати на своє місце. Дуже часто це важко зробити просто руками. Він має отут спеціальну площадку для того, щоб вставати на лагу. Ширина лаги регулюється, без жодних проблем ви можете від вузької лаги до широкої брати, від металевої до дерев'яної, нагадую. Ми монтуємо цю історію сюди, монтуємо наш інструмент каму, в нашому випадку зараз. Ставимо свої шурупчики на місце, все як звично, все як привикли. Підсуваємо максимально в те положення, яке дозволяє дошка, і потім просто однією рукою затискаємо все на місце. Все, вуаля, воно стоїть, рук не треба, ніг не треба, головою не треба. Беремо просто ваш шуруповерт, вставляємо в наш інструмент і до упора крутимо і думаємо про обід, бо вже скоро обід на роботі. Знову ж таки, з цього боку та сама історія, поставили. Просто до опора докрутили, ніхто нічим не париться. Це ж кама, ви пам'ятаєте, так? Це суперпрофесійний інструмент. Забрали, забрали і маємо ідеальний зазор, який нам забезпечує наш камо, і кривизна дошки не вбиває ваші руки, коли ви це тиснете і не можете дотиснути. Друзі, вся лінійка продукції Камо є в нас у Wood Group, всі деталі в Директ.